Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі посівний аграрний гороскоп на серпень дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Починається місяць серпень в четвертій фазі, і четвертого вже серпня буде народження молодого місяця. Геката з чотирнадцятої години тринадцять хвилин другого, тому першого та другого до чотирнадцятої години, тобто до тринадцятої, краще тринадцятої тридцяти, можна посіяти насіння редиски, дайкону або сучасних сортів, ранніх сортів, до речі, і дайкон, сорти ранні, для того, щоб устигнути отримати гарний врожай. Ну, а в такий складний час спаленого шляху місяця, народження молодика, нічого не сіємо. І тільки уже шостого в вечірній час, більше тут після п'ятнадцятої години, і сьомого та восьмого до одинадцятої години ранку можна посіяти насіння кропу, огірків, квітів та газонних трав. восьмого в Терезах уже місяць буде після дванадцятої тридцять три, але почекаємо трошки після тринадцятої години, після чотирнадцятої можна буде посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, квітів та сидератів. До речі, цю роботу можна продовжити буде ще й дев'ятого. десятого місяць без курсу, майже вся доба, і одинадцятого місяць перейде в знак Скорпіон. У нас тут виходить, що одинадцятого можна буде після четвертої години ночі і до кінця доби посадити трошечки цибулі на зелень, посіяти насіння кропу, зелених культур і сидератів. дванадцятого вихідний, тому що перехід місяця з першої в другу фазу. тринадцятого вже буде гарний час, сприятливий час після чотирнадцятої години, коли місяць буде в стрільці. Що ми можемо тут посіяти? тринадцятого після чотирнадцятої, чотирнадцятого та п'ятнадцятого до вісімнадцятої тридцяти. Садимо трошечки цибулі на зелень, тиканку можна, можна середню цибульку. Ми сіємо у стрільці зернові сидерати, насіння зернових сидератів і горох можна. Як сидерат, до речі, можна, а можна ще й отримати насіння гороху до холодів, для того, щоб посмакувати горошини солодкі. Ну, а увечері п'ятнадцятого місяць перейде в знак Козоріг о двадцятій тридцять дві. І буде тут ще шістнадцятого та сімнадцятого до спаленого шляху місяця. А це дуже гарний час вершків, тому ми висаджуємо в цей час цибулю на зелень, насіння зелених культур та сидератів. І спалений шлях місяця повня, дуже складний період, нічого не сіємо до двадцять першого.
Увечері тут пізно вже вихід буде спаленого шляху місяця в рибах, але тут уже немає що такого зробити. Це вже ближче до осені. Восени вже осінню пахне. двадцять другого в Овні можна буде після, у нас тут буде перехід у дві години дві хвилини, двадцять другого в знак Овен, після четвертої години ранку, двадцять третього до чотирнадцятої, до чотирнадцятої тридцяти можна знову ж таки посадити трошки цибулі на зелень та посіяти насіння зернових сидератів. Овен дуже любить їх. Місяць без курсу двадцять третього і далі перехід місяця двадцять четвертого о третій годині одна хвилина в знак Телець. Як бачите, це вже третя фаза завершується двадцять четвертого та двадцять п'ятого, гарний період для посіву насіння коренеплодових, тобто дайкону, редиски та редьки. Вибирайте тільки ранні сорти, щоб встигнути отримати гарний врожай. двадцять шостого вихідний перехід місяця з третьої у четверту фазу, це перехід в близнюки, а в близнюках ми нічого в четвертій фазі не сіємо. Але можемо використати ще двадцять восьмого після дванадцятої години, тринадцятої години дня в знаці Рак, це двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте до сімнадцятої тридцяти можемо посіяти насіння редиски, дайкону та редьки. Гарний час, будуть такі соковиті смачні плоди. І завершиться місяць в знаці Лев, а тут ми нічого в четвертій фазі не сіємо та не висаджуємо в серпні місяці. Це період відпочинку. Перед вами весь аграрний гороскоп на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо раді, якщо він буде корисним для вас. На цьому ми завершуємо наше відео. Усіляких вам гараздів, успіхів у посівах, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.